Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Війна ставить кожного перед необхідністю чітко висловити своє ставлення до того, що відбувається, і обрати сторону, на якій знаходишся і яку підтримуєш. Однак іноді реалізація цього принципу виходить далеко за рамки необхідного декларування, а війна перетворюється на тло для політактивності та привід нагадати про себе. Так от у суботу на каналах п'ятого екс-президента України Порошенко в повний зріст пішов піар поїздки нардепів Геращенко, Сюмар, Ар'єва, Герасимова і Павленка ніби на передову. Зокрема, депутати ледь не кожний зробив фото в окопі з різних ракурсів та опублікував собі в соцмережі. Фотографії всі якісні, тут питань нема. Фотографа порохоботи найняли непогано, а от режисер їх піар-компанії був непрофесійний, адже на фото були окопи по пояс. Як ніхто ніде та ніколи не копає, але порохоботи вирішили, що люди в нас нерозумні, тому наважилися піти на даний крок та фотографуватися просто в звичайних дрібних ямах. Найперше, що хочеться порадити порохоботам, це те, що вони міняли сценариста і художника-декоратора, бо все дуже криво і фальшиво. Окрім явно зрежисованих локацій в якихось ярах, вельмишановні прихильники Петра Олексійовича потяняли на себе все, що можна було з військової і не дуже амуніції. Хлопці з передової кажуть, дуже стурбовані після перегляду фото, хвилюються за їх життя, адже тактичні шоломи на головах у Геращенко, Сюмар чи Павленко виглядають як сідло на корові. Толку нуль, але прикольно. Як пишуть в мережі, Ар'єв чомусь схожий на пародію німецького Ганса з радянських фільмів про війну. У Віки Сюмар губи виступають за краї шолома. У Іри просто вигляд, як після гучного застілля. Зате в касці наперекосяк. Невже настільки байдуже на своє життя, що навіть каску неправильно одягли? Але тут відповідь значно простіше, чим може бути. Ті псевдоокопи були вириті десь на Сумщині, у Глухові та Путивлі. Далі ряжені клоуни вирішили не сунутися. А як же так, навіть задля піару порохоботи не готові були би поїхати в зону бойових дій та робити там фотокартки, то вже, певно, інший рівень для ботоферми. Покрутилися у Глухові, потім у Путивлі, пофоткалися в лісі в шоломах наперекос і звалили рапортувати у фейсбуках про рейд ворожими тилами. Ось це і весь їх бойовий вихід. І смішно, і сумно від того, яку дурню вони втюхують українцям. Але це ще не весь цирк, на який здібні порохоботи. Ще в суботу прихильники Петра Олексійовича фотографувалися в окопах по пояс, а вже сьогодні Федина у себе в Телеграм розповідає, що неприпустимо споруджувати такі укріплення. З того, що вдалося побачити, є великі проблеми, є великі потреби. І навіть у тих регіонах, де є виділені кошти, насправді за ті кошти ще нічого не зроблено. В дуже багатьох місцях лінія оборони виглядає як траншеї по пояс, тому що військові не мають спецтехніки, а мають вкопуватися лопатами в замерзлу землю. А влада тим часом блокує передачу важкої техніки для копання траншей, яку закупив фонд Порошенка, написала Федина. У тексті політикині ЄС основний акцент на тому, що от Порошенко такий молодець, робить усе для військових, а влада така погана та перешкоджає діям Петра Олексійовича. Усі інші слова Федини – це просто вода та пусті вислови. Так ось, замість ось цих піар-поїздок та псевдоокопів порохоботам варто вже займатися тим, щоби приносили користь для країни, бо поки що з ботоферми Можна лише посміятись. Водночас іноді навіть сумно, що в Раді сидять клоуни, які публікують подібні абсурди на свою широку аудиторію та впарюють неправдиву інформацію населенню, а ще в котрий раз цинічно користуються становищем, в якому перебуває країна, для власної вигоди. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канали, переходьте за посиланням.